Доброго дня, це програма Art City і ведуча Катерина Рай. Якщо ви хочете дізнатися більше про сучасне мистецтво, не пропустіть наш випуск.
Арт-Сіті у гостях у Олександра Дяченка.
Навчити малювати чи ліпити можна любу людину, так як кожна людина вчиться грамотно писати. Але мало хто стає письменником чи поетом.
Виставка молодих колекціонерів Волошиних.
Якраз в такі часи, ну, тяжкі, як в нас, фактично в країні йде війна, можна купувати і треба купувати, тому що якби ціни трошки впали і треба торгуватися, купувати, купувати, купувати.
Луїза Буржуа. Стосунки батьків у мистецтві. Програма «Арт-Сіті» завітала в гості до галереї «Мистецька збірка» подивитися виставку з фондів приватної колекції молодих поціновувачів мистецтва Максима та Юлії Волошиних, яку вони почали формувати ще на початку двотисячних років. Галерея святкує свій восьмий день народження і презентує як роботи представників класичної художньої школи, так і сучасників. У колекції Волошиних є Ерделі, Бакшай, Коцький, Григор'єв, Шишко, Криволап та багато інших. У чому полягають принципи колекціонування та з якими труднощами сьогодні стикається колекціонер, ми дізналися з перших уст.
Цікаві роботи, я знаю, що їх там у рази більше, ніж тут виставлено, але от цікаво, а чим, на ваш погляд, ваша колекція відрізняється від інших колекціонерів?
Ну, я почав колекціонувати взагалі ще будучи студентом. І, скажімо так, коли я був студентом, я вже став арт-дилером, і в мене були свої клієнти, там, заможні українці, яких я консультував, яким надавав консультації, і також я почав збирати для себе. Тут ми представили е, наші улюблені роботи, а також роботи, які історично важливі для України, як, наприклад, Тарасова гора Карпа Трохименка, це тридцяті роки, перший варіант пам'ятнику Тараса Шевченка, наприклад, Андріївська церква Івана Хворостецького. Ну, це унікальні речі, таких більше ніде нема. Наприклад, Тетяна Галімбієвська «Свято урожаю». Ну, це все речі музейного класу.
Ну от за яким принципом обираються роботи в вашу колекцію?
Те, що подобається.
Тільки що подобається, чи все ж таки, що цікаво з точки зору інвестиції?
Цікаво, щоб правильно вкласти гроші, щоб ну, не просто їх потратити. Можна і на Андріївський піти купити картину.
Але вона нам не сподобається.
Але все ж таки для того, щоб зростала колекція, щоб вона зростала і в ціні, в загальній ціні, і в значимості своїй для історії мистецтва.
Ну, треба купувати, я думаю, в перевірених людей нормальні роботи за нормальними цінами, хороших авторів, імена, щоб це були.
Я добавлю, у мене не раз були такі випадки, коли мене там друзі, художники критикували, коли я платив максимальну ціну за, ну, за роботи класиків.
Наприклад, є робота звичайна цього художника, є така, яку хочу я, і вона в два рази або в три дорожче. І зазвичай потім на виставці купували саме мою роботу. Тому що колекціонер, який розбирається в мистецтві, він хоче купити саме музейну якість, шедевр. Тобто ти думай, як купляєш картину, чи достойна вона висіти в музеї, у, хоча б в Національному музеї України.
Краще навіть переплатити, там, якщо ти думаєш, що це вже трошки дорожче, краще навіть переплатити, ніж
Але бути впевненою, що ця робота є етапною.
якийсь етюд чи там якусь компромісну вже роботу.
А скажіть, а потраплялися чи підробки, наприклад?
Потраплялися і багато. Я навіть купив підробного Глущенка у свого товариша. Два Глущенка купив за сорок тисяч доларів у нього. І така була умова, що я перевірю його там п'ять днів, перевіряю там хімічний аналіз, він не тратить гроші. Коли я до нього вернувся, він каже, я вже їх потратив.
Якщо ти новенький, то такі, ну, вже бивалі, бувалі арт-дилери, чи там, я не знаю, такі, що <laughs> торгують такими старими роботами, mm-hmm. можуть тебе перевіряти, знаєш, можна тобі впарити.
А що ви робите як колекціонер все ж таки для того, щоб розкручувати цю колекцію?
Хочу сказати, що з радянським періодом, ну, з такими класиками, проблем, в принципі, немає, тому що ти хоч старайся, хоч не старайся, вони все, ну, ці імена, вони участвують в аукціонах, тобі навіть нічого не треба робити. Просто ти можеш розкручувати свою колекцію, там друкувати каталоги, виставки, міжнародні, там музейні українські виставки. Це все, ну, якби підвищує статус колекції.
Якщо от людина захоче створювати свою колекцію, це правильний час чи треба почекати?
Це сто відсотків правильний час, тому що якраз такі часи, ну, тяжкі, як в нас, фактично в країні йде війна, можна купувати і треба купувати, тому що якби ціни трошки впали і треба торгуватися, купувати, купувати, купувати. Ну, наприклад, щоб ви розуміли, до кризи Глущенко коштував, ну, гарна робота, це готує мінімум дев'яносто-сто тисяч доларів. Зараз гарну роботу можна купити там за сорок, тридцять п'ять-сорок. Але вони не думають про те, що коли ринок буде підніматися, то я думаю, що це будуть перевищені докризисні показники, тому що завжди так. В історії можна подивитись на американський, на європейський ринок. Якщо падає, потім підйом в два-три рази більший.
Сьогодні у рубриці «Обличчя мистецтва» ми розкажемо про цікаву американську художницю французького походження Луїзу Буржуа, скульптора, що присвятила все своє життя художньому втіленню власних дитячих комплексів і пансексуалістичної теорії Зігмунда Фрейда.
Мої емоції не співрозмірні з моїми габаритами, говорить художниця. Не самі емоції, а їх сила. Вона просто нестерпна для мене, тому я віддаю їх енергію скульптурам. Луїза Буржуа народилася у тисяча дев'ятсот одинадцятому році в досить заможній родині реставраторів та торгівців гобеленами. При зовнішньому благополуччі відносини між батьками не були ідеальними. Батько практично у відкриту зраджував матері. Ця банальна ситуація стала для маленької Луїзи справжньою драмою, яку вона пережила все життя і переосмислювала у творчості. Вона вважала батька зрадником, а після смерті матері навіть намагалася накласти на себе руки. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році Луїза поступила до Сорбони, вивчала філософію, математику і геометрію. З тисяча дев'ятсот тридцять шостого року почала займатися в паризьких художніх школах і студіях. Художниця відвідувала майстерню великого скульптора Бранкузі, в той час культової фігури паризького авангарду. Також її педагогом був Фернан Леже, який і визначив її покликання скульптора. Образи, що часто виникають в скульптурах Буржуа, частини, об'єкти, справжні або вигадані, визначаються психоаналітиками як спроби ідентифікації себе з певними частинами тіла, пошуки своєї ролі в міжстатевих стосунках. Перші пластичні досліджування на початку сорокових років несуть в собі формальний вплив архаїчної давньогрецької, африканської, давньоамериканської скульптури. У цих роботах простежується вплив визначених скульпторів минулого століття – Бранкузі, Мура, Джакометті, які також спиралися на архаїчну пластику. На початку скульптури Буржуа складалися з груп абстрактних і органічних форм, часто вирізаних з дерева. У шістдесятих роках вона починає працювати з латексом і гіпсом, створює роботи, що зображують частини тіла, часто статеві органи. Дуже відома величезна робота Луїзи з латексу сімдесят четвертого року під назвою «Руйнування батька». Це біографічне і психологічне дослідження домінування батька, де вперше м'які матеріали, як латекс і гіпс, дерево та тканина, створили настільки масштабну інсталяцію. При вході всередину кімнати глядач бачить наслідки злочину, де в стилізованій їдальні, де стіл є одночасно подружнім ложем, абстрактні каплеподібні діти власного батька збунтувалися, вбили та з'їли його. У дев'яносто дев'ятому році з'являється відома робота Луїзи Буржуа, яка згодом стане для художниці нав'язливою ідеєю – фігура великого павука, якого Буржуа асоціювала з матір'ю і її роботою. Вона реставрувала шпалери.
дев'яності роки символізують для Буржуа початок нового періоду у творчості, пов'язаного також з серіями інсталяцій «Клітини», які слугують так званим сховищем спогадів і досвіду. У творчості Луїзи Буржуа слово «клітина», найдрібніша одиниця складова нашого тіла, відноситься також і до будинку, притулку та сім'ї. До речі, робота з серії «Клітина» була презентована і у Києві на першій бієнале сучасного мистецтва у мистецькому арсеналі. Останні роки музеї та галереї сучасного мистецтва, серед яких галерея Тейт Модерн у Лондоні, центр Жоржа Помпіду в Парижі, Рейна Софії в Мадриді, музей Гугенхайма в Нью-Йорку, створюють великі ретроспективи її творчості, яка залишила слід в історії сучасного мистецтва і мистецтва епохи модернізм. Після перерви ви побачите Art City у гостях у Олександра Дяченка.
Навчити малювати чи ліпити можна любу людину, так як кожна людина вчиться грамотно писати. Але мало хто стає письменником чи поетом.
Що для вас є? От як ви розумієте династію у мистецтві? Чи є це добрим? Тому що так чи інакше художники впливають один на одного, на творчу мову, на стиль, на, а, на тематику.
Ставитися до цього можна як завгодно, але воно є, воно існує. І е, навпаки, мені, наприклад, особисто дуже цікаво е, подивитися твори однієї сім'ї. Тобто художників, які пов'язані якимись родинними рисами, там батько, мати, там якась дочка чи син. Це дуже цікаво, тому що ти бачиш, так, дійсно, тато, мама навчали цю дитину, впливали на неї, але вона пішла зовсім іншим шляхом.
Всі ці художники, від самого старішого до молодої Ірини, це художники, які відчувають плин природи, які відчувають оцей наш урбаністичний настрій, які, перш за все, мають монументальне мислення. І оце, безумовно, для всіх трьох це спільне. Але кожний з них це розвиває по-своєму.
Олександр Федорович Годунов, батько Лариси, дід Ірини Годунових, народився у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році в селянській родині ще до революції сімнадцятого року. І за своє життя протягом вісімдесяти шести років йому випало багато випробувань долі – революція, голодомор, вітчизняна війна, Чорнобиль. Але всупереч всьому йому вдалося зберегти в душі і втілити в своїх полотнах спрагу до життя, трепет від захоплення природою. Живописець, педагог, член Національної спілки художників України, він закінчив Київський державний художній інститут, навчався в майстерні Трохименка. Олександр Федорович – відомий український живописець, який працював в жанрі тематичної картини, портрету, пейзажу та натюрморту. На виставці представлена серія Лариси Годунової «Пейзажі Києва». Протягом всього життя художниця постійно повертається до відображення архітектури рідного їй міста, якій вона приписує драматичну силу та міць. Ірина Годунова. Її пошуки розповсюджуються від станкового живопису до іконопису, розпису храмів. Абстракція, фотографія та графіка теж присутні в її творчості.
Мне очень нравится реализм, мне очень нравится передавать вот мир, мир очень реалистично, вот как в живописи, вот точная передача. Вот у меня просто, я обращала внимание, вот у меня очень много цветов, вообще очень много, я знаю, что сейчас люди, они без художника не видят красоту мира, однозначно. Вот приходят вот на выставку и видят, говорят: боже, ты там нарисовала, я никогда не видела, что это настолько красиво. Вот они проходят мимо, они не видят, вот они только в работах художника замечают, что это красиво. У меня вот эта шелковица, вот она настолько необычайно вот красивая сама по себе. В принципе, это еда. <laughs> Никто никогда не видел, что это, это действительно это очень красиво, вот прозрачность ягоды. И вот в этом случае это классика. Это передать это вот современными методами сейчас нельзя, ну, это не, не передастся, только вот классическим реализмом.
На ваш погляд, що об'єднує цих художників е, династії Годунових?
Ну, по-перше, ви знаєте, що тут не можна казати об'єднання, це дійсно професійне високе мистецтво, українське образотворче мистецтво, ну, навіть, можна сказати, світове мистецтво, тому що
А що є ознакою е, професійного високого мистецтва?
професійне мистецтво потрібно, ви знаєте, от ви зайшли у виставковий зал, і не потрібно вам розповідати, що це, куди це, як.
Тобто це реалістичне мистецтво.
Так, це сучасне мистецтво. І не може бути реалістичне, реалістичне. Але воно, розумієте, заходить і воно з людини робить кращу людину.
В першу чергу, ну, любий твір мистецтва, він це як обмін якоюсь енергією, чисто людською енергією. Автор її вкладає, а глядач або приймає, або не приймає. Ось. Ну, а так ще, якщо говорити про форму, ну, скульптура може бути так, якщо це порівняти, наприклад, з, там, з енергією блискавки, да? Скульптура може захоплювати простір, так як блискавка там захоплює півнеба. А е, може, навпаки, ця енергія концентруватися в одну точку, як кульова блискавка. Ну, скажімо, я, як глядач, сприймаю і те, і інше, але в своїх роботах все ж таки намагаюся концентрувати енергію. Я з дитинства якось дуже захопився взагалі якимись такими архаїчними речами. Ну, скажімо, для мене було великою власною трагедією, коли руїни Золотих воріт перетворили в бутафорію. Я їх з дитинства пам'ятаю зовсім інакшими. Не знаю, якесь відчуття часу, да, яке присутнє, ну, там, в якихось руїнах, старих творах. Скажімо так, мені завжди подобалася єгипетська скульптура, а потім я почав якось шукати, а яка є аналогія тут, на цій землі. Я дуже зацікавився якраз пластикою степових народів, які тут жили. Так що мій улюблений музей – це музей Яворницького в Україні, де зібрана величезна колекція там, скіфських, сарматських, половецьких статуй.
Лаконічність, якийсь мінімалізм, виразність і якась визначеність форм повинна бути. Форма, вона має дві такі основні тенденції. Це, скажімо, така космічна тенденція форми. Люба форма намагається стати кулею. І земна. Люба форма намагається стекти вниз і розчинитися з землею. Тобто вона весь час тяжіє вниз, вона має вагу. Це два таких основних фізичних закони. І то, і інше повинно бути присутнє. Я думаю, що можна використовувати різні матеріали і різні форми. Все залежить, знову ж таки, від тої енергії, яку автор вклав в роботу. Якщо вона присутня, його особиста енергія, і глядач відчує. Характер соціуму може мінятися, в різні часи він може носити абсолютно різний характер, але суть людини лишається одна і та сама. Чому ми зараз сприймаємо там твори мистецтва, там, там створені тисячу років назад чи сотні років назад? От там от є ця справжність. Над простою формою важче працювати довше, ніж над якоюсь там складною, деталізованою. А коли художник закінчує академію, а навчити малювати чи ліпити можна любу людину, так як е, кожна людина вчиться грамотно писати. Але мало хто стає письменником там, чи поетом. Точно так же можна навчити любу людину малювати, ліпити. От період після закінчення інституту – це якраз період пошуку себе і якогось становлення вже як автора. Справа в тому, що якщо так навіть прикинути, скільки у нас закінчує академію людей, там по скульптурі, це, наскільки знаю, в Україні в трьох вузах це там порядка тридцяти чоловік. Де вони? Їх нема. Люди там, ну, або викладають там, в школі, або студії ведуть, або ліпниною займаються при ремонтах. От. І якраз оцей от момент такий важливий. Навіть багато талановитих людей там через необхідність заробляти гроші от, втрачають можливість реалізуватися. Дуже важливо, ну, якось концентровано провести цей період, там, мабуть, перші п'ять років після академії, щоб відбутися. Да. В скульптурі я намагаюся, щоб нічого не було зайвого. Щоб <laughs> життєве кредо це, ну, принаймні не робити те, що можна не робити.
Це була програма Art City. Щоб дізнатися більше про мистецтво, дивіться нас наступного тижня.